У цьому відео ти дізнаєшся, що таке таргетована реклама, як її запускати, для чого вона потрібна, кому вона потрібна. Я покажу покроковий гайд, як запустити рекламу з нуля, розкажу за рекламні бюджети, як з ними працювати, і також буде багато різних приємних бонусів, про які ти точно не знав. Тому додивись це відео до кінця, з тебе лайк і підписка. Давайте я почну з базової інформації. Що ж таке таргетована реклама? Таргетована реклама походить від англійського слова target, що означає ціль. Сама суть криється в назві, тобто це означає, що завдяки певним якимось налаштуванням ми можемо цільово налаштовуватись на нашого потенційного клієнта. Тобто завдяки такому інструменту ми можемо шукати потенційних клієнтів для нашого бізнесу. 100%, що кожен з вас, гортаючи стрічку Instagram або Reels, бачив рекламу. От, власне, якщо ви її бачили, з великою ймовірністю, що Instagram думає, що вам ця послуга може бути актуальна. Або бувало таке, наприклад, що ви просто про щось подумали, а потім бац, і воно вам рекламується. Власне, це і є оця реклама, з якою ми стикаємось кожен день. Якісь магічні алгоритми самі догадуються, що нас цікавить або що нас може зацікавити, і, власне, нам це пропонує. Тобто тут, надіюсь, зрозуміло, що таке таргетована реклама. Для чого потрібна таргетована реклама? Думаю, що також тут плюс-мінус все зрозуміло. Без реклами немає продажів. Як би ви не старались, якщо ви не вкладатимете кошти в рекламу, ви не зможете отримувати продажі. Через це такий інструмент, як таргетована реклама, стає дуже необхідним, особливо якщо ви власник бізнесу або ви хочете іншим людям налаштовувати рекламу і заробляти на цьому кошти. Реклама потрібна для того, щоб заробляти гроші. Ви вкладаєте гроші в рекламу і отримуєте з неї гроші. Також реклама допомагає збільшити впізнаваність бренду. Також реклама допомагає повідомити вже діючих покупців про якісь нові ваші продукти. Тобто, розумієте, це є дуже класний інструмент, завдяки якому можна розвивати ваш бізнес. Кому потрібна таргетована реклама? Ну, по суті, реклама таргетована потрібна всім, без виключення. Якщо ви продаєте бетон, якщо ви продаєте послуги з в'язання, якщо у вас свої курси, без реклами ви нікуди не просунетесь. Я просто зараз не бачу, як без таргетованої реклами ви можете запустити власний бізнес. Це була теоретична частина, давайте тепер перейдемо до практичної. І наступне, про що ми поговоримо, це є рекламний кабінет, як його створювати. Для того, щоб створити наш рекламний кабінет, нам необхідно аккаунт Facebook. Без нього ви не зможете запустити рекламу. Що таке взагалі рекламний кабінет? Це є середовище, в якому ми можемо запустити рекламу, перевірити її ефективність і так же само її контролювати, тобто вмикати, вимикати, змінювати налаштування і так далі. Тобто це є власне середовище, в якому ми працюємо і яке допомагає нам ефективно налаштовувати наші рекламні кампанії і відслідковувати їх результативність. Показую на своєму особистому аккаунті, як це можна зробити. Нам треба зареєструватися на нашому Фейсбуці, вибрати тут зліва розділ «Більше» і знайти ось цю вкладку ADS Manager. 100%, що вона має бути тут. Далі ми натискаємо на неї і нас вже буде перекидати в наше середовище таргетованої реклами. Наступне, що буде відбуватись після того, як ви попадете в ваш рекламний кабінет, вам необхідно створити сторінку і прив'язати вашу платіжну картку. Щоб створити сторінку, треба перейти в розділ «Сторінки», натиснути «Створити», вказати всі параметри, і тоді вона буде готова. Для чого взагалі потрібні ці сторінки? Багато хто задає це питання на нашому навчанні. Це є наша якби прокладка, через яку ми показуємося нашим потенційним клієнтам. Тобто, якщо вони бачать якусь рекламу, припустимо, в Інстаграмі, їм необхідно бачити, від чийого імені крутиться реклама. Якщо у вас якийсь інтернет-магазин, то людина буде бачити від цього інтернет-магазину. Пізніше я покажу, як це все налаштувати і прив'язати. Наступне, що нам потрібно зробити, це прив'язати нашу платіжну картку. Для цього треба перейти в розділ «Рахунки та платежі». Перейшовши в рахунки і платежі, ми вибираємо налаштування платежів і після того тут є способи оплати. Натискаємо на них, і в нас буде можливість додати наш платіжний спосіб. Можна натиснути «Додати», після того вказати дані нашої картки і натиснути «Зберегти», і наша картка підв'яжеться. Також хочу внести невелику ремарку, що зазвичай, якщо ви створили аккаунт з нуля, вам Facebook сам все покаже. Тому то, що я зараз говорю, ви по суті будете бачити наглядно. Зараз я просто показую, як туди перейти, як це все підключити. В будь-якому випадку, якщо ви не додасте платіжні дані, ви не зможете запустити рекламу. І Facebook сам вам про це все нагадає і покаже, куди вам перейти і що натиснути. Тому не переживайте, якщо щось вам буде з цього незрозуміло. Сторінку ми створили, картку прив'язали. Давайте тепер додамо наш Instagram аккаунт до нашої Facebook сторінки. Зробити це не так складно, якщо знати, куди дивитись. І зараз я це покажу. Для цього нам треба перемкнутись на нашу сторінку. Після того перейти в професійну панель. Після цього тут буде цілий величезний список, з якого ми вибираємо підключені облікові записи. І бачимо, що першим ділом у нас буде Instagram або WhatsApp. Якщо нам потрібно підв'язати Instagram, ми вибираємо його. Як бачите, тут в мене вже підв'язаний Instagram. До речі, підписуйтесь на мій Instagram. Тут нічого не буде, вам треба буде тільки натиснути «Підключити», ввести логін і пароль до вашого облікового запису Instagram, натиснути «Підключити», і він обов'язково підв'яжеться. Я показав покроково, як туди добратись. Для чого нам потрібно прив'язувати взагалі сторінку Інсти? Якщо ми хочемо рекламуватись в Інстаграмі, нам необхідно зробити цю сторінку. Або зробити цю сторінку Інстаграм, або додати діючу, щоб коли люди бачили її в рекламі, вони могли перейти в ваш Інстаграм аккаунт. І, наприклад, якщо у вас Інстаграм аккаунт заповнений і там є вся продаюча інформація, то це зіграє вам тільки на руку, оскільки людина перечитає, наприклад, ваш контент і, так би мовити, прогріється, буде готова до покупки чи контакту з вами.
Давайте тепер поговоримо про структуру рекламного кабінету. Що це таке, з чого воно складається, як взагалі розібратися з цим інструментом. Тут буде дуже важлива інформація, тому старайтесь не промотувати цю інфу, тому що без неї ви толком не будете розуміти, як працює рекламний кабінет. З чого складається наш рекламний кабінет? Ліворуч знаходяться всі необхідні інструменти, які також необхідні нам для правильного налаштування реклами. Вони складаються з декількох частин, я по порядку їх перечислю. Це є огляд облікового запису, кампанії, звіти по рекламу, аудиторії, налаштування реклами, рахунки, менеджер подій і також можливість вибрати всі інструменти. Не лякайтесь, їх є багато, але нам для роботи багато не знадобиться. Про них всіх я говорити не буду, оскільки весь ролик дійсно затягнеться. Я розкажу про самі основні. Завдяки інструменту огляд рекламного кабінету ми можемо подивитися, на яких етапах наш рекламний кабінет. Тобто, бачите, мені необхідно на моєму рекламному кабінеті додати номер телефону, додати спосіб оплати. Це те, про що я говорив попередньо, що ви не запустите рекламу без цього. Підтвердити сторінку Facebook, підтвердити електронну адресу, одним словом, зробити все, щоб дати Facebook інформацію про себе. І також тут будуть відображатись ваші діючі рекламні кампанії і показуватись по ним конкретний результат. Наступне, це якщо ми натискаємо кампанії, нас вертає на рівень кампанії, так, звіти про рекламу. Тут можна формувати звіти по нашій рекламній кампанії, фільтрувати по значенням і шукати якісь певні закономірності. Тобто тут же йде робота з інструментами, які нам потрібні для аналізу наших рекламних кампаній. Наступне — це є аудиторії. Завдяки цьому інструменту ми можемо створювати певні аудиторії, на які запускати рекламу або виключати їх з реклами. Тобто тут можна створити кампанії по ретаргету, збирати підписників нашого інстаграму, показувати на них рекламу або не показувати на них рекламу. Про налаштування я поговорю трішки далі, як саме це можна зробити. Тобто це вже більше про налаштування конкретні нашого рекламного кабінету. Далі в нас йде налаштування реклами. Тут ми можемо перевірити, в якому стані наш рекламний кабінет і показувати якісь конкретні дані по діючим кампаніям. Далі йдуть рахунки та платежі. Це те, про що я говорив вже раніше, тобто є можливість додати платежі. Наступне — це є менеджер подій. Це такий інструмент, який дозволяє працювати з пікселями. Піксель — це є така частинка коду, яку можна розмістити на сторонньому сайту і тим самим давати можливість самому Фейсбукові отримувати інформацію не з середовища Facebook. Людина, яка переходить на сайт, її Facebook якби фіксує і на основі цієї інформації може шукати подібну аудиторію. Так працюють алгоритми Facebook. Також за допомогою пікселя ви можете збирати вашу аудиторію, наприклад, людей, які переходили на ваш сайт, і показувати їм рекламу повторно. Тобто цей інструмент також є важливим і його можна використовувати. По суті, Facebook виніс ось сюди самі основні параметри, які нам будуть потрібні. Решта з них всіх ви можете собі переглянути і з ними ознайомитись. Вони не є настільки критично важливими. Повірте мені, більшості з них ви навіть не заглянете. Тому я не хочу вас перенавантажувати цією інформацією.
Бо, по суті, вона вам не дуже буде потрібна. Після огляду рекламного кабінету давайте поговоримо за структуру рекламної кампанії, тобто з чого вона складається. Вона складається з трьох частин: це рівень кампанії, набор реклами і оголошення. Що таке рівень кампанії? На рівні кампанії ми задаємо ціль нашої рекламної кампанії. Про ціль я поговорю в наступному блоці. На наборі реклами ми задаємо налаштування нашої рекламної кампанії, тобто вік, стать, гео, де воно розміщено, які інтереси в нашій аудиторії. І на третьому етапі ми вже задаємо рекламне оголошення, тобто що буде бачити наш потенційний покупець. В одній кампанії можна створювати безліч наборів реклами, і також можна в одному наборі реклами створювати безліч рекламних макетів. Це більше потрібно для організацій, щоб ви не путались, що за що відповідає, оскільки різні кампанії мають різні цілі, різні налаштування і різні рекламні оголошення. Тобто тут зрозуміло, завдяки такій конфігурації ми можемо грамотно запускати рекламу і грамотно розбиратися в тому, що ми запускаємо, щоб потім в майбутньому не путатись. Давайте тепер поговоримо про перший етап, це рівень кампанії. На цьому етапі, як я і говорив раніше, ми задаємо ціль нашої рекламної кампанії. Їх є всього 6, і зараз я про них поговорю. Це впізнаваність, трафік, взаємодія, ліди, просування застосунку і продажі. Кожна з них відповідає за певну кінцеву ціль, яка нам необхідна. І на цьому етапі дуже важливо зрозуміти, що вам потрібно. Більшість людей стикаються з цією проблемою, що вони не можуть оприділити, яку ціль вибрати. І давайте коротко я вам поясню, як можна це вирішити. В першу чергу вам потрібно самому собі задати дуже просте питання. Що вам потрібно? Якщо вам потрібні підписники, у вас має бути то, що налаштовано на підписників, тобто якісь конкретне налаштування на трафік. Якщо вас цікавлять продажі, у вас інтернет-магазин, тобто повноцінний сайт, у вас однозначно має бути ціль продажі, тобто ваша кінцева мета – це є продажі. На жаль, налаштувати на продажі в Інстаграмі не дуже може бути коректним налаштування, оскільки в самій переписці Facebook не може зрозуміти, що це покупка зроблена, так? Бо тут дії фіксуються по факту. Тому, наприклад, на InstaShop ми запускаємо з ціллю трафік, тобто перейти на наш профіль або написати йому повідомлення. Давайте тепер коротко пройдусь по кожній цілі і розкажу, що кожна відповідає. Перша ціль – це є впізнаваність. Це більше потрібно для того, щоб збільшити охоплення вашої реклами. Тобто ціль буде працювати так, щоб показати якомога більше людей вашу рекламу. Ціль трафік, як я вже кажу, це є клік по вашому рекламному оголошенню. Тобто Facebook буде шукати тих, хто з великою ймовірністю зробить клік по вашому оголошенню. Не покупку, повторюсь, не якусь конкретну дію, а конкретно перехід за вашим оголошенням або на ваш сайт. Наступне — це є взаємодія. Це вже про конкретну взаємодію з вашим рекламним оголошенням. Наприклад, це може бути перегляд відео, також перехід в Інстаграм, написання повідомлення вам в месенджер. Також це може бути телефонний виклик прямо з реклами. Це також можна налаштувати. Ця реклама побудована на тих, хто з великою ймовірністю взаємодіятиме з вашою рекламою. Наступне — це є ліди, це то, що вже заточено більше під пошук клієнтів. Ліди – це є люди, які зацікавлені в покупці вашого продукту, але ще цю покупку не зробили. Тобто це може бути залишений контактний номер або написання вам в Директ з якимось конкретним питанням. Тобто це більше налаштовано на те, щоб вже людина залишала свій контакт або писала вам. Тому також таку ціль розглядайте. Просування застосунку. Це вже про просування вашого застосунку. Якщо у вас є застосунок, припустимо, якась гра або якийсь застосунок по медитаціям, тобто завдяки цьому інструменту ви можете просувати його через Facebook або Instagram. Наступне, що в нас йде, це є ціль продажі. Так як я вже говорив, це більше налаштовано для електронної комерції і буде там відпрацьовувати найкраще. Давайте тепер запустимо рекламу з нуля. Тепер я покажу повноцінно всю інструкцію з нуля до запуску реклами і розкажу вам послідовність своїх дій і що деякі налаштування означають, щоб ви розуміли, як правильно вам налаштувати вашу рекламу. Тепер, щоб запустити рекламу з нуля, нам треба натиснути кнопку «Створити» і вибрати нашу ціль рекламної кампанії. Як я вже говорив, вона залежить від того, що вам потрібно. Але давайте я покажу максимально на простому, я покажу на цілі трафік. Тобто, якби я запускав рекламу, наприклад, на інтернет-магазин. Я вибрав ціль і натискаю кнопку «Продовжити». Після того мені вибиває ось така штука. У нас є можливість вибрати Advantage Plus і можливість самостійно вручну налаштувати рекламу. Тут кожен вибирає, як він хоче. Я рекомендую вам тестувати і перевіряти ці інструменти. Але оскільки я покажу вам детально, як воно запускається, я почну з трафік, створений вручну, щоб показати вам функціонал, що за що відповідає. Натискаємо кнопку «Продовжити». Після цього ми знаходимося в налаштуваннях самої кампанії. Тобто це то, про що я говорив по нашій структурі, яка складається з трьох частин. Це є перша – кампанія. Тобто тут ми задали ціль нашої рекламної кампанії. Тут ми можемо задавати бюджет, на якому рівні ми задаємо. Про бюджети рекламні ми також пізніше поговоримо. Альфа-бета тестування, спеціальні категорії реклами. Це все вам тут не потрібно. Рухаємося далі. Після того, як ми вибрали ціль трафік, нам треба в самому Фейсбукові вказати, куди ми хочемо направити цих людей. Як бачимо, на вибір у нас є сайт, додаток, додаток для обміну повідомленнями, Інстаграм або Фейсбук, або виклики.
Тобто тут, на цьому конкретному місці, ми задаємо місце події, яка нам потрібна. Як я говорив, мені потрібно направляти своїх потенційних клієнтів на мою Instagram-сторінку, тому я вибираю її. Після цього мені необхідно вибрати мою Instagram-сторінку. Якщо у вас їх багато, так як в мене, ви маєте натиснути цю кнопку і пошукати її з цього списку. Якщо у вас вона створена одна, то вона вам зразу і підтягнеться, але перевірте це перед запуском. Далі на цьому етапі я вибираю місце призначення, куди саме я хочу направити своїх потенційних покупців. Чи я хочу направити їх в профіль, чи я хочу їх направити в свою Facebook-сторінку. Або чи я хочу направити їх і туди, і туди. Оскільки я казав, що хочу Instagram, я вибираю Instagram. Тут все просто. Після цього я вибираю бюджет, який мені необхідний. 10, 20, 30 доларів, залежить від вас. Про це ми також поговоримо пізніше. Також при необхідності ми можемо запланувати наше рекламне оголошення, якщо воно має початись, наприклад, там післязавтра. Воно автоматично запуститься, якщо ви тут виберете дату, яку ви хочете. Далі ми рухаємося до блоку параметри аудиторії. На цьому етапі нам треба вибрати географію, де саме ми показуємо нашу рекламу. Тобто, якщо у вас йде реклама на якесь конкретне місто, ви вибираєте його. Якщо вам необхідно вибрати якусь іншу країну, ви просто натискаєте, вибираєте пошук і вводите його. Наприклад, я вибираю Сполучені Штати Америки і Україна. Так можна вибирати декілька країн, як нам завгодно. Далі йде аудиторія Advantage Plus. Якщо говорити про неї максимально коротко, це означає, що алгоритми Facebook автоматично знайдуть нашу аудиторію. Опираючись на свої якісь певні алгоритми, звичайно, що ми не можемо знати на які, але також ми можемо і вручну налаштовувати цю рекламу. Якщо ви новачок, я рекомендую вам тут нічого не рухати і рухатися далі. Якщо ж ви хочете покопатися в налаштуваннях і вам цікаво, натисніть до перейти до оригінальних і використати вихідну аудиторію. І все, у вас віконечко трошки зміниться. Тут ви вже зможете вибрати вік, стать, додати інтереси до нашого рекламного оголошення, тобто більш деталізовано налаштувати нашу рекламу. Чи потрібно це в 2025 році? Питання відкрите. Зі свого досвіду я бачу, що така таргетована реклама, яка є максимально деталізованою, працює гірше, ніж аудиторія, яка налаштована на широку аудиторію. Але знову ж таки, питання це може бути відкритим, тому якщо ви хочете перевірити, що краще працює, набабахайте туди 50 інтересів, зробіть на широку і подивіться, чи буде різниця в результатах. Тобто тут, думаю, зрозуміло, наступне, куди ми рухаємося, це є місце розміщення. Це означає, де саме в Фейсбуці ми можемо запускати нашу рекламну кампанію. Тобто ми можемо дати, знову ж таки, Фейсбуку самостійно вибрати, а можемо вибрати вручну місця, де ми хочемо показувати нашу рекламу. Тобто ми можемо забрати, наприклад, Facebook і лишити тільки Instagram.
Також ми можемо тут вибирати конкретно, де ми хочемо. В стрічці Instagram чи в стрічках профілю, головний екран чи розділ «Цікаве», показувати тільки в сторісах або в Instagram рілсах. Тут же знову ж таки вибираєте ви самі. Давайте тепер подумаємо логічно. Якщо в нас реклама конкретно в цьому випадку налаштована на перехід в Instagram, логічно тут буде вибрати Instagram. Але Facebook сам, якщо ви вибрали цю ціль, буде показувати в Instagram, тому змісту тут бавитися з тими налаштуваннями я не бачу. Але знову ж таки вирішувати вам самим. Також, якщо ми натиснемо «Показати інші параметри», у нас тут появиться ще одна така цікава функція. Тобто ми можемо вибрати пристрої, з яких показувати, і вибирати, чи показуватиме ця реклама тим людям, які підключені по Wi-Fi. Тут можна вибрати iOS, Android і можна вибрати лише за підключення до Wi-Fi. Також дуже спірне питання, чи нам це потрібно у 2025 році, оскільки реклама працює вже без прив'язки до цього. Повірте, саме основне, що вам потрібно, це результат, і ви не можете його знати з самого початку. Може бути таке, що одного дня краще продають люди, які мають iPhone, а потім продають краще, в яких є Android. Мені здається, що це все вже давно відійшло на другий план, і вам основне, над чим треба запарюватись, це над вашим продуктом, а не над цими дрібними налаштуваннями. На цьому етап з наборами реклами закінчений, тепер ми можемо перейти до самих рекламних оголошень. Тобто тут буде наша реклама показуватись так, як ми хочемо. Ми можемо вибрати декілька можливих форматів. Перший з них це є створити оголошення або вибрати наявний допис. Якщо в нас, наприклад, в Інстаграмі вже є класний допис або рілс, який ми хочемо прорекламувати, ми можемо вибрати його. Зробити це просто. Ми натискаємо «Використати наявний допис», нижче вибираємо «Вибрати допис» і шукаємо, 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 де ж би нам його взяти. Наприклад, в мене от був опублікований останній рілс, я можу вибрати його, натиснути «Продовжити» і натиснути «Зберегти». Якщо ми не хочемо цього, ми натискаємо «Вертаємося назад» і можемо вибрати «Створити оголошення». Також можемо вибрати реклама від кількох рекламодавців, тобто ваша реклама буде показуватись між декількома рекламами. Це також довільно на ваш розсуд. Я не бачив сильної різниці між цими кампаніями. Натискаємо «Налаштувати рекламний матеріал». І тут на цьому етапі ми вибираємо, чи це реклама з зображенням, чи відеореклама. Ми вибираємо рекламу з зображенням. Вибираючи зображення, ми натискаємо «Далі». Далі нам треба вказати текст нашого рекламного оголошення. Це те, що буде показано знизу під рекламним оголошенням. Також ми можемо додати варіанти тексту, тобто їх може бути декілька, і Facebook сам вирішить, який він хоче. І заклик до дії в нас відкрити профіль Instagram, це зрозуміло. І після цього натискаємо «Готово». Ось так буде виглядати наше рекламне оголошення в стрічці Instagram. Тобто, якщо нас влаштовує таке рекламне оголошення, ми можемо його запускати. Також важливий нюанс, про який я говорив раніше, в одному наборі рекламних оголошень ми можемо запускати декілька рекламних макетів. Якщо ми хочемо зробити ще декілька, ми натискаємо кнопку «Дублювати» і створюємо ще один макет. Давайте я на прикладі створю другий макет. Цей другий макет треба обов'язково змінити зображення і вибрати якесь інше. Я виберу будь-яке.
Можна ті самі тексти, основне, щоб вам була зрозуміла логіка. І також їх можна пронумерувати для себе, щоб не путатись. І ось, власне, ось так буде виглядати наша рекламна кампанія, оця структура. На першому в нас є кампанія. Якщо ми натискаємо на неї, нас же перекидає в набір реклами і перекидає після цього на наших два рекламних макета. І якщо ми, наприклад, зробимо дубль вже на рівні набору реклами, то ми будемо мати таке саме оголошення, як бачите, і де можна в ньому, наприклад, змінити наші налаштування, наприклад, змінити бюджет, змінити геолокацію, додати налаштування таргетовані нашої реклами, змінити самі тексти. Тобто, розумієте, по такій логіці ми можемо вибудовувати декілька рекламних кампаній, і, як бачите, це доволі швидко робиться, я не потратив на це досить довго часу. Тобто достатньо зробити один запуск і переналаштувати це, як нам хочеться або як ми собі задумали. Давайте тепер поговоримо про рекламні бюджети, як їх скласти і на що звертати увагу, щоб зрозуміти, чи працює наша реклама, чи не працює. Який рекламний бюджет треба? Давайте почнемо з того, який бюджет має бути мінімальний. Мінімальний бюджет – це є $5 на день. Інше вам просто немає змісту тестувати якісь рекламні кампанії, оскільки якщо в вашій ніші є конкуренція, в ній ціна за лід буде дорога. І якщо у вас, наприклад, ціна за лід може бути і $20, і 25, ви будете 5 днів чекати вашого оголошення, але ви 5 днів будете чекати вашого першого ліда. І то буде незрозуміло, чи він ефективний, чи ні. А знаючи, як працюють алгоритми, це не означає, що на п'ятий день ви отримаєте ваш лід. Ви можете там 30 днів відкрутити рекламу і в кінці місяця отримати 5 лідів, і це і буде ваше середнє значення. Тобто ці значення будуть нерівномірними. Це потрібно також розуміти. Через це, щоб краще отримувати швидше результат, вам потрібно збільшувати ваш бюджет. Хоча б 5-10 доларів на день відкрутити рекламу і тоді вже дивитися, як воно, чи є якісь результати, чи ні. Бо більшість робить таку помилку, що вони витрачають там 1-2 долари на день, рекламне оголошення відкрутилось чуть-чуть, нічого не отримали, все, реклама не працює. Але, на жаль, це є у вас просто недостатньо інформації, щоб зробити такий висновок. В першу чергу, так як я казав, це зв'язано з тим, що вам треба дивитись середній результат на протязі якогось періоду часу, і період 1-2 дні є недостатній. По-друге, це просто зараз теперішній час, враховуючи конкуренцію, ви просто не отримаєте ваших лідів. Що дає ефективну рекламу? На цьому блоці я доторкнуся до такої теми, як зрозуміти, чи наша реклама працює і що треба робити, щоб ця реклама була ефективною. В нашому агентстві ми вміємо запускати рекламу так, щоб вона давала результат. Ми працюємо в різних сферах: інфобізнес, будівельна сфера, послуги і так далі. Тобто ми знаємо, як це зробити так, щоб воно працювало. Тому, до речі, якщо вам потрібні послуги з просування вашого продукту, в описі під відео ви знайдете всю інформацію. То, що дає ефективну рекламу в 2025 році і в наступні роки буде точно працювати, це є ваш офер. Тобто це те, що ви пропонуєте вашому клієнтові. І якщо це є конкурентним з іншими компаніями, то ви будете мати результат. І також вам потрібно розуміти, що не завжди ви можете щось продати ефективно з першого разу. Іноді треба продати якусь одну пробну послугу, щоб потім продати основну послугу. Так працює в більшості інфобізнес. На жаль, але це є правда. Вам потрібно зрозуміти, що навіть якщо ви розраховуєте вкласти зараз і отримати в 10 разів більше, так теж не завжди буде працювати. Тобто ваш офер – це є основа, база, від якої ми опираємося. Наступне, що дає ефективну рекламу, це є ваш рекламний креатив. Це те, що ви показуєте, і те, на яку аудиторію воно націлено. Через це я говорю, що всі ці налаштування з рекламним кабінетом, з детальним таргетингом, де ви вибираєте всі конкретні налаштування, він зараз не працює. Тобто зараз працює дуже проста штука. Те, що ви показуєте, те ви і отримуєте. Давайте поясню. Тобто, якщо у вас класний офер, в ньому якась є конкретна біль або вирішення якоїсь конкретної проблеми, це буде працювати краще, ніж будь-яка рекламна настройка. І якщо це все приправлено вигідною, очевидною пропозицією для вашого клієнта, то воно буде працювати ще краще. Давайте візьмемо дві піцерії, які продають доставку піци або суші, без різниці, що вам більше подобається. Наприклад, в одних рекламна акція буде, що при замовленні на 1000 гривень отримай один рол в подарунок, а в інших реклама 1 плюс 1. При замовленні однієї піци отримай другу в подарунок. Де, на вашу думку, краще спрацює реклама? Я думаю, що відповідь очевидна, що в другому випадку краще спрацює реклама, тому що, по-перше, люди хочуть халяви, люди хочуть отримати якомога менше за більші гроші, а в першому випадку, наприклад, власник бізнесу каже, купи в мене на 1000 гривень і отримай якийсь маленький бонус. Тобто він може очевидний для нашого власника бізнесу, що це класна ідея, бо в нього аж на 1000 гривень купить, але по факту людину тяжче переконати купити на дорожчий чек, ніж на дешевший. Це є також факт. Я не кажу, що це є погана математика, тому що потім цей власник бізнесу, який продає по другій схемі, він вже буде мати потенційного клієнта, який спробував його продукт, і він буде вже купувати звичайні пропозиції. Тобто суть в тому, що завдяки цій рекламі ми залучаємо клієнта і отримуємо більший результат, але на дистанції. Тобто він може і не продати з самого початку краще, але на дистанції він буде отримувати більший дохід, бо він переманить всіх клієнтів. Тобто розумієте, як це працює, як в плані офера, так і в плані побудови рекламної кампанії. Це все зв'язано між собою. Давайте підсумуємо, щоб ваша реклама була ефективною, мусить бути класний офер, класний рекламний макет, класна пропозиція, Ви маєте відрізнятися від ваших конкурентів і робити якісно ваш продукт. Тобто, думаю, я максимально розжував так, як я це бачу і так, як воно працює. Я впевнений, що на більшості навіть платних курсах вам таку очевидну історію не розкажуть. Якщо ви хочете розібратись в таргетованій рекламі, отримувати результат, навчитись заробляти на таргетованій рекламі, тобто освоїти професію таргетолога, запрошую вас на мій курс, де я детально розібрав усі нюанси по таргетованій рекламі. Також я ділюся своїм 7-річним досвідом, який я отримав у цій сфері. Повірте, за 7 років я багато чого пройшов і багато знаю всяких таких секретних секретиків, кнопку бабло, яка працює, яка дає результат. На моєму курсі ви навчитеся запускати рекламу, ви навчитеся аналізувати і створювати такі рекламні кампанії, які будуть давати результат. Також, якщо ви хочете освоїти професію таргетолог, я розкажу, як я шукаю клієнтів, покажу всі свої воронки, покажу, як ми це всього досягаємо. Також у нас є закрите ком'юніті, де є також дуже багато бонусних матеріалів. Навчання проходить на зручній платформі, тому ви без проблем можете його проходити як з телефону, так і з планшету, так і з ноутбуку. Після проходження ви отримаєте сертифікат. Тому, якщо вас зацікавила моя пропозиція, переходьте на сайт та починайте розбиратися з тим, що ж таке таргетована реклама і як воно працює. Надіюся, це відео було корисним для вас. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь і також рекомендую подивитися ще ось оці відео.